Вітаю, друзі! Володимир Зеленський анонсував сьогодні засідання Ради національної безпеки і оборони, де крім піара на цінах на ліки будуть введені нові санкції. Проти кого, для чого, яка мета, за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і дійсно знати правду. Отже, друзі, Данило Гетьманцев, багаторічний помічник, як стверджують правоохоронні структури України, агента ФСБ Володимира Сівковича, Данило Гетьманцев, який останні роки курував і через неї грабував український народ, Державну податкову службу України, заявив про те, що корисні копалини, які треба віддати американцям, вже давно роздані і знаходяться в кого в руках? В олігархів. Друзі, як роздавались корисні копалини, трохи історії. Було два моменти, коли їх роздавали масово. Їх роздавали при всіх президентах, ліцензії на видобуток корисних копалин, але не так масово. А два пакети роздавались дуже масово. Отже, в часи президентства Леоніда Кучми під час його другого президентського терміну банкував ліцензіями на надра його зять, олігарх Віктор Пінчук. У нього була ціла команда геологів, фахівців, які досліджували, знали, які родовища потрібно і економічно вигідно розробляти, які можуть полежати в шуфляді, які взагалі поки що не цікаві. Виходячи з цього, Пінчук банкував. Це мені, це тобі, олігарху, що трохи гірше, це знову мені, це ще одному олігарху чуть-чуть. Ну і отак от він банкував, зосередивши в себе і в групи олігархів ліцензії на видобуток надр. Ну, Кучма, батько української олігархії, це все благословив. Другий пакет роздачі надр — це відбувалось при Віктору Федоровичу Януковичу. При Віктору Федоровичу Януковичу міг до нього прийти Фірташ і отримати, і отримав досить багато. Міг прийти Рінат Ахметов з Вадимом Новінським і отримати, і отримали. І, звичайно, Злочевський. Злочевський, який був міністром при Януковичу, брав собі ліцензії і будував видобуток. Ну, фірма Злочевського «Бурізма», яку згадує той же Гетьманцев по газу, от це все да. До речі, на сьогоднішньому засіданні РНБО, здається мені, фірму «Бурізма» під санкції в арму американцям. Ограблять не тільки Злочевського, а й Байдена. Отримай, дедушка, і Хантер, і ти, дедушка. Отак от грабуватимуть награбоване. По моїм даним, сьогодні на РНБО під санкції потраплять Петро Порошенко, Вадим Новінський, це вже треті, мабуть, санкції проти нього будуть. Жеваго, Полтавський ГОК, Руда, Злочевський, Бурізма, ну і ще там ряд менших олігархів, компанії, там, можливо, будуть добиратись до родовищ, якщо такі залишили, Шуфрича, інших, ну і так далі, і так далі, і так далі. В чому цинізм? Цинізм в плані, який виношують зелені гниди на Банковій. План такий: забрати цих олігархів і не в державу, не народу повернути те, що пороздавали, а в арму. Арма реалізовує, купують підконтрольні банковій компанії младоолігархи, нові олігархи. Те, що пограбували в старих, віддають новим, своїм, домашненьким. А домашненькі хочуть, точніше Банкова хоче, щоб домашненькі олігархи, їхні младоолігархи, 50 на 50 видобували ці надра з американцями. Тобто Трамп, ти ж хотів на 500 мільярдів, от 50% наші, 50% твої. Великий барига Зеленський, барига, бо фактично краденим торгує, з американським бізнесом і рулять на надрах. А плюс на якихось там умовах, дуже тяжких для України, Трамп домовляється і зупиняє війну.
Зупиняє війну з Україною, яку веде Російська Федерація, і займається гешефтом. Отакий план у зелених гнид. Грабить награбоване в інтересах своїх кишень, а не української держави. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.